Тьотя Катя каже, задумала там такий, каже, сюрприз для всіх. Мовчимо, допоки не прийде пора, не скажемо.
Да.
І каже, пісню заспіваю, бо тренувалась на радіо. Ану, заспівайте.
Ой, чого калина віти похилила, чи багато цвіту, чи важка роса. Ой, чого так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Ой, чого так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса.
Як гарно, вам аплодує весь клуб борщотворців-тістотворців і вся Україна, що вас зараз чутиме по всіх інтернетах, з усіх прасок будуть бачити вас. З вами була сьогодні Катерина Миколаївна Порс. Я маленький телерепортер. Я, до речі, хотіла вас запитати, бо сама сьогодні рахувала, скільки років ми з вами знайомі? Ви придумайте, бо я вам скажу свою цифру. У мене є ця цифра. Я в Опішня приїхала у 2001 році. Ну, я в першому році ще до вас не прийшла. І в 2002-му ще не прийшла. І в третьому ще не прийшла. А вже в четвертому я знаю, що я вже вас бачила.
Років 20.
І тому я рахую, що 20 плюс, оце я вас знаю.
Ну.
І я вже до вас вхожа. А кажіть мені, а що було, як я це до вас приходила, а що було щас? Отак скажіть для людей. Ну, оце приходжу, я кажу, я оце Олена прийшла, і що я з вами робила? Ну, кажіть людям.
Ну, питали мене за печиво, Розказувала да.
так. За я вам. Макітриш, За оті, що
За макітри, все, кухню показувала, піч.
Короваї пекли з вами серед ночі.
Короваї пекли.
Класно.
Кінофільм знімався.
Ух, Діма той вовк бігав. Ми з вами заспівали, собаки завили. Класно.
Да, да.
І ця фраза залишилась.
І це було ноччю.
Та класно. Я дуже вдячна, що ви це в мене така є. Що ж, тьоть Кать, перші 20 років продружили, тепер ідемо дружити ще 20, наші другі 20 років, а тоді треті наші 20 років.
Дякую, дякую, Лена,
Живімо. Нам треба жити. Скільки планів, скільки роботи. А ви оце кажете, 2 місяці оце з хати не виходите.
З хати не виходжу.
І мені ось розказали, що без роботи не можу.
Я не можу.
Краще робити.
Я пропадаю. Ну, я привикла, я така людина, я така людина.
То ваш фітнес.
Що мені тільки робити, а пекти я як люблю, це як заказують, ось пироги вчора заказували люди. Ну, я ж кажу, з хати Ну, не спечу, я
не встоїте.
Руками б робила.
Да, з дорогою душею.
Стояти ж треба, біля печі ходити треба, носити треба. Та вже ж.
Якраз поламана тут, де перший раз, і отут На згибі.
на згибі. Хух, та й усе з вами. Оце ж люди думають, що пироги сиди та ліпи. Не так це все просто.
Тут треба... І піч же натопити, все ж треба на ногах там витанцювати півдня.
А якби вам два помічника, одного з одного боку, другого з другого, б зробили?
Не можу.
Не зробили б.
Не зробила.
Вам треба самій.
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 Ну, нога, я ж трошечки, трішки оце похожу, я ж сіла вже все.
Та помічники молоденькі. Одному <laughs> 77, другому 80, молоденькі. Ну ж пожартуємо, ми з вами завжди жартуємо.
Та вже ж, та вже ж.
Люди добрі, живіть, жартуйте, життя воно таке коротке чи довге? Довге життя людське?
Та не дуже довге зараз.
Не дуже довге життя людське.
Да,
хоча хоч і в роботі у вас, ну все одно, кажете, недовге.
Да.
І з чоловіком би прожили, б оце вже б, якби був живий.
57 років.
2 б лютого б ми б оце святкували.
І весілля так не золотого не діждала, як я ждала, думаю, Хотілося страшне.
хотілося вам.
40 років той прожили. 2 лютого було 40 років, а він у травні помер.
Ну, хоч 40.
Хоч 40, ага. І те золоте весілля, так та і не прийшлося. Ну нічого, ми 14 травня.
Да, да, да. То будем, будем, будем. До зв'язочку.